Добрий день! Сьогодні хочу поговорити про черговий експеримент у плетінні. Я би назвала цей узор повітряні стовпчики. Він дуже схожий на, вірніше, не схожий, а викликає такі порівняння із плетінням гачком. Ну, сьогодні докладно про це поговоримо. Цей мій експеримент тривав досить довго. І я по ходу майстер-класу розповім вам і про невдалі моменти, які я, скажімо так, перемогла для того, щоб з вами поділитися уже таким основним варіантом, який я взяла за основу цього візерунку. А зараз це все буде потім, а зараз буквально пару слів про міцність, поки всі роботи тут. Ось подивіться, роботи доволі міцні після обробки. Це в мене загрунтовані роботи, а ці от щойно сплетені, вони ще м'якенькі, ці також. Експериментальні моделі я робила із різних трубочок, як завжди, експериментальних, а ці вже роботи із добре оброблених і тих, що ми використовуємо наразі постійно. Важливим є момент підготовки трубочок до роботи. Вчора ввечері замочила трубочки, сьогодні спробувала плести, не досить висохли кінчики і нарощування у мене виходить не так, як хотілося б. Тому я достала із морозильної камери трубочки, в мене ще були такого кольору, і буду працювати ними. Тобто, про що це говорить? Трубочки повинні бути добре підготовані, вологі всередині, а кінчики повинні бути сухими для доброго нарощування. Отже, починаємо плести. Роблю невеличку петельку. Ось так. І починаю обмотувати іншою трубочкою, щоб не видно було ніяк, нічого не стирчало, то закладаю кінчик сюди і починаю потихеньку його обмотувати. В основу я беру дві трубочки, тому можна наростити, а можна просто тут прикласти І далі обмотую для того, щоб я могла сформувати потім коло невеличке таке. Угу. Виходить, виходить уже. Зараз нарощу, щоб потім уже було легше. І продовжимо. Нарощування є, притримую. Ще один виточок. І потім у петелечку її можна було трошки меншою зробити, заводжу, заводжу, формую таке коло, десь так приблизно. У петелечку завела і продовжую обмотку. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім зроблю і потім поясню чому. 6, 7, 8. Так, я вже казала про те, що схоже на плетіння гачком. Так от, кількість виточків у мене буде 5. Це так експериментальним шляхом я до цього дійшла на всіх оцих роботах. Між стовпчиками по 5 виточків. А ці 3, що виконала 2, 3, 4, 5, 7, 8, що виконала на початку, це у мене будуть як петельки підйому. Пригадуєте, у плетінні гачком. Так, тепер наступний етап. Я заводжу, виводжу на себе трубочку і заводжу у коло. Підтягую, підтягую і роблю обмоточку. Зараз наростимо і покажу, як краще. Так, обмоточку роблю. Поки що один стовпчик, бо на підйомі працюю, щоб у нас рівне було, рівний підйом. Раз, два, три, чотири, п'ять. І отут уже у мене підуть мої стандартні стовпчики з двома обмоточками. Виводжу на себе, заводжу у коло, лишаю місце для двох обертів. Раз.
Два. Виводжу на себе і знову пішла обмотувати. Раз, два. Отут можна якраз сказати докладніше про нарощування. Найбільше мені подобається нарощувати ось на одному із цих виточків. Тоді можна зробити його майже непомітним. Тому що якщо так, раз, на інших згинах важко приховати його, а ось тут саме те, що треба. Притримуємо у місці нарощування. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Знову підводимо, сюди заводимо у коло. Я заводила з різних боків, але саме цей варіант, коли ми заводимо від себе у коло, мені найбільше сподобався, тоді виходить виріб двостороннім, він однаково об'ємний з обох боків. 3, 4. Так, оці трубочки в мене. Раз, два, три, чотири. Отут нарощуємо, щоб наступним виточком ще закріпити, а потім уже виконувати наступний стовпчик. Так, клей притримуємо, п'ятий виточок і знову заводимо у коло. І так, поки ми обійдемо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Не помилилися. Дві обмоточки. Раз, два. І знову 5. І так, поки дойдемо поки замкнемо коло. Ось перший ряд закінчили. Виходимо на другий ряд. Так само заводимо тепер нашу робочу трубочку під перший ряд. Раз, завели і знову пішли обмотувати. Дно я плету спіраллю. А от далі я вам якраз і розповім про всі проблеми, з якими стикнулася.
Так. Тобто продовжимо плести до того розміру, який нам потрібний для нашого виробу. Я сьогодні буду плести ось таку вазу, тому мені достатньо ось такого розміру заготовки. Значить, подивіться, на цій покажу зразу, це зворотній бік. Нам треба акуратно завершити роботу. Тобто ми починали з одного, ось, бачите, з одного виточку, для того, щоб поступово піднімати рядок. І так само і завершувати будемо десь у цьому місці приблизно. Зараз я сплету ще один стовпчик з одною обмоточкою, і потім акуратно примотаю обмоточкою до попереднього ряду наші трубочки основи. А далі буду продовжувати плести не спіралью вже, а кожен ряд окремо. Так, ну давайте завершимо наше денце і потім поговоримо докладніше. І я поясню, чому саме так я роблю вже на прикладі. Продовжуємо. Акуратне нарощування і глибоке. 2, 3. Рахуємо. Раз, 2, 3, 4, 5. Тепер я більше притискаю до попереднього ряду. Роблю одну обмоточку, виводжу і ще 3. Отут нарощу, щоб потім нарощувань немало. Можна спробувати сплести довшими, але в мене немає зараз таких трубочок довгих. Тому... А, до речі, на експериментальних роботах у мене були довгі трубочки, то там нарощувань менше, звичайно, зручніше. Так, 5 і далі просто примотую кілька виточків. Так, ось так, раз.
Буквально кілька. Так, це можна взагалі прибрати попередній. Один з двох, вірніше. Так, раз. Як нам тут краще зробити? Ну, щас спробую так. Мабуть, так і зробимо ще один. Ось так. Не виходить зробити абсолютно рівне коло. І наступні мої кроки – це от якраз через особливості цього візеруночку. Так, зараз я заправлю. Особливості в тому, що ряди високі. Воно начебто й непогано швидше плететься. Але ряди високі, і ось давайте я зразу, поки почала про це говорити, і покажу вам, як я не намагалася вирівнювати. Ось тут от начебто все нормально, але я повністю плела все по спіралі, по спіралі, по спіралі, продовжувала. І тут, не зупиняючись на переході між денцем і верхньою частиною. І ось тут навіть спробувала закінчити ряд, акуратно його так от зсунути в передостанньому ряду, як я це вже робила в інших візерунках. В попередніх майстер-класах можна побачити, от саме так завершую. Потім приплітаю один ряд повністю, але все одно ось на цьому візерунку в мене не вийшло гарного завершення, тому що ряд високий, і як ти його, може, ще якби два сплести. Ну, в общем, я вирішила піти іншим шляхом. А інший шлях – це денце плету окремо, а потім кожен ряд я виплітаю також окремо. Спочатку в мене задумка була, от що стосується саме окремішності рядів. Я брала і намотувала спочатку, робила, коротше кажучи, робила заготовочки для кожного наступного ряду. Наприклад, на бутильочку намотувала, залишала, і у мене було кілька кілець заготовок. А потім зрозуміла, що це невиправдано, і зараз роблю ось так. Покажу, як.
І, відповідно, формую, роблю ту форму, яка мені потрібна. Треба так, роблю так. Треба тарілочку, роблю тарілочку. Треба ось таку вазу для фруктів. Формую вже зразу, без заготовок. Так. Тут цікаво, як починається. Мізкувала, мізкувала, як його краще зробити. Нічого краще не придумала. Можливо, хтось придумає інший варіант, то поділіться. Буде цікаво. Так, беру. Де в мене тут початок? Отак. Не в одному місці я трошечки трубочки основи розводжу, щоб потім їх з'єднувати. В будь-якому вільному місці, не прив'язуючись до початку, чи там, чи до кінця. Так, я ось так. Раз. Ой, притримую. Потім так обіймаю і виводжу, роблю моточки. Перша оця петля у мене зафіксується в кінці ряду. Я вам покажу. А зараз роблю собі, звичайно, 4 виточки, оце п'ятий. Ось так, 4 виточки, п'ятий у нас ось. І далі уже, якщо ми будемо піднімати вазочку рівно, то ми, відповідно, вже і розраховуємо за кожною петелькою денця, заводимо нашу робочу трубочку. Тобто отут за петельку і тут тепер за петельку. Якщо коли плели дно, ми довільно, тут подивіться, от в проміжок попереднього ряду я дві петлі додавала, десь одну, десь дві, тобто у нас йшло на розширення, йшла робота, то тут уже нам треба піднімати вверх, тому ми вже слідкуємо за тим, куди заводити нашу робочу трубочку. Не завжди виходить виконувати нарощення трубочок саме отут зверху. Інколи доводиться і так. Ну, нарощування в цьому візерунку, тут я ще прищіпочкою користуюся, зараз просто не взяла її з собою. Поки готуємо наступну трубочку, прищіпочкою притримуємо.
Так, вже пристосувалася однією тримати, іншою плести. Глибоке нарощування. І отут обов'язково тоді добре притримуємо. Ну, клей в мене непоганий. Спочатку, поки пристосовувалася, трошки було незручно, але зараз вже пристосувалася. 5 виточків. 2, 3, 4, 5. І знову заводимо за рядочок, за стовпчик, тут за стовпчик, тут за стовпчик нашого денця. Вирівнюємо і знову обмотка. Все, пішло. Перші два, ну так, трошки треба потримати, прищіпочкою там скористуватися, а далі вже пішло все стандартно. От тут я вам покажу, як закінчити. І тепер я плету, вирівнюючи рядочок свій уже наверх. Формуємо стіночку. Так, доходимо до місця стиковки трубочок основи. Ось у мене верхній ряд, нижній ряд. Було ще використовувала я замість двох трубочок стандартних, використовувала одну товсту, наприклад. Тобто тут можна одну, звичайно, мені не сподобалася, а якщо ви товстеньку берете, я в попередніх майстер-класах про це розповідала, то нормально виходить. Ну, в будь-якому випадку, чи одну товсту, чи дві стандартні, нам їх треба стикувати. Так, отут трошечки. Якщо не виходить стикувати стандартно, їх можна просто підклеїти. Так, тут доведеться підклеїти, бо трошки розтріпалася кінцівочка. Так, зараз дойдемо. Завершуємо ряд. І так кожен ряд трошечки морочніше, ніж зазвичай, але все-таки краще, ніж нерівний ряд кінцевий. Отут мені ще хотіла сказати, що подобається нарощувати ось в цьому місці, якось виходить, ну, легше притримати пальцями на початку обмотки.
От так, раз, пальчиками притримуємо і мотаємо собі далі. Не вийшло стиканути в мене, тому я зараз буду отак. Там клей. Я думаю, що за рахунок цього клею нам вдасться їх утримати. Зверху обмотаємо. 3. Так вийшло, що в мене дві трубочки одночасно в одному місці нарощуються. Хоча я начебто і розводила їх трошки, треба трошки більше розвести. Тобто, щоб в різних місцях ці трубочки у нас стикувалися. Тоді буде легше, не треба буде так притримувати пальцями. Не таке навантаження сильне, но в одному місці на них. Так, допомагаю трошечки собі. І закріплюємо результат. Все, стиковочку пройшли. Лишилося показати, як першу петлю обмотати. Доходимо до кінця, щоб не було у нас проблем там. Я краще нарощу ще одну трубочку, ніж потім кінчики там нервово запихувати кудись. Так. Ну, тут уже я пристосовуюсь. Раз, два. А, ну, тут і пристосовуватися не треба, 5 вийшло. Не виходить 5, 4 або 6 там в цьому місці. А тепер дивіться, оцей стовпчик у нас виходить нестандартний, подвійний, оцей перший. Я думала, думала, у мене не вийшло придумати, як його зробити таким одинарним, щоб воно трималося. Тому всі стовпчики в основі одна трубочка, а тут, бачите, в основі дві. Видно? Так. Тому я обмотую Ну, він трошки товщий виходить. Його в роботі не видно. Отут я просто виводжу на зворотній бік і отак от її трубочку цю робочу, так заводжу за петельку, тобто приховую. Отак. Ось так замкнули ряд. Тепер обрізаю наш початок, обрізаю трубочку робочу. Ряд завершено. Ну і поки що робота пластична, вирівняти не важко. Перший ряд завершили. Коли починаю другий ряд, я враховую помилки попереднього. Пригадуєте, як важко було стикувати. Тому я ось так <clears throat> трошки далі їх розводжу. І починаю я не в тому місці, щоб у мене товстенькі трубочки були. Ну, ви зрозуміли, да? Товстенький стовпчик був не в одному і тому самому місці. І ще раз покажу початок ряду. Раз, другого і усіх наступних. Раз. Так, прихватую. Отак. І пішла далі мотати. Два. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми його враховуємо. І далі продовжуємо стільки рядів, скільки нам треба для вази. Все, на цьому я хочу зупинитися, далі вже доплету потім сама, покажу результат вже на фото. Суть, я думаю, змогла передати. Мені подобається от цей варіант саме із двома виточками, із окремим плетінням денця і стіночок, начебто я все пояснила, чому саме такий варіант вибрала. Бачите, досить рівний верх, немає ніде оцих перепадів висоти, не дивлячись на те, що наші рядочки, ну, досить високі. На цьому можна було б і зупинитися, але хочеться все-таки показати вам, як я йшла саме до цього варіанту. Усякі в мене були творчі і успіхи, і прорахунки також. Що стосується висоти, вірніше товщини трубочок, можна тоненькими плести. Отут у мене подвійний експеримент. І тоненькі трубочки, і ще й виточків багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість навіть виточків. Ось такі вирішила спробувати клітинки. Не сподобалось. Ну, має право на існування, але в якості зразка я б не стала пропонувати. Отут у мене взагалі експеримент-експеримент <laughs> страшенний такий. Пригадуєте, я говорила, що спочатку на готових кільцях, зарані заготовлених кільцях, я хотіла сплести ось таку от вазу, ось такої от форми. А вийшло, бачите, що <laughs> тут ще трубочки товстенькі і на кільцях теж не пішов експеримент. А ось цей доволі експеримент з формою, уже на певній товщині трубочок, на певній кількості, саме два виточки. Я вирішила, що стовпчики в мене будуть такі. От два виточки, як на мене, вони вийшли найбільш гармонійними. От, але от ще такий експеримент з формою провела, сподобалося. Тобто вази, тарілки, все, що завгодно можна цим узорчиком виплести. Сподобався він мені, буду продовжувати і вам рекомендую. Дякую за увагу!